Вітаю вас, дорогі друзі. Хотів би сьогодні поговорити про таку тему, як я би просто назвав її наречена. Приводом стало, що сьогодні дивився один цікавий фільм. Дівчина вагається перед прийняттям шлюбу, вже стоїть в одежі нареченої і наречений біля неї. І вона десь здогадується, що вона не буде саме тою, хто зробить щасливим свого нареченого. Тобто вона не дуже довіряє тим перспективам, яким бачить в своєму нареченому. І врешті-решт вона вагається і перепитує свого нареченого, а він її просто, так би кажучи, банально зупиняє та розслабся, да все буде гаразд і тому подібне. І найцікавіший момент те, що коли вже священник питає, чи готова ти бути дружиною цього нареченого, вона трохи повагалася, повагалася і каже ні. Хотів би повернутися, і це мене підштовхнуло до міркувань стосовно нареченої. Якщо пам'ятаєте, що Господь дуже часто асоціює церкву з нареченою. І так само себе, тобто Ісус себе ототожнює з самим нареченим. І це видно і в притчах, і ще в багатьох місцях Нового Заповіту. Я би хотів зупинитися саме на місці, дуже цікаве місце, це Відкриття, 22 глава, 17 вірш. Дух і наречена кажуть: «Прийди». І нехай той, хто чує, повторює: «Прийди». Нехай спраглий приходить, хто хоче, може вільно брати життєдайну воду. На мою думку, одна з проблем сучасності то спотворення образу нареченої. Вони не до кінця розуміють, що таке наречена, що таке наречений. То під впливом сучасних поглядів, під впливом сучасних фільмів. Для молодих людей вони не розуміють суті відповідальності нареченої і нареченого. Тобто, фактично для них щось таке вдале получиться, якщо знайду нормального хлопця, забезпечу, якось будемо там робити сім'ю. А не вийде, то просто розведемося та щось інше будемо шукати, ми молоді, часу багато і тому подібне. І повернемося саме до нареченої. Візьмемо історію. Наречена – це дівчина, яка все життя, вона росте і вона створена для того, для створення якоїсь нової сім'ї, тобто для створення якогось нового інституту.
І все життя вона своє прикладає для того, щоб створити цю сім'ю, створити цей новий інститут в надії на те, що як би добре не було їй в тій сім'ї, де вона виросла, що в неї, в її сім'ї буде набагато краще. Сподівається, що вона виконає свою місію. Я розумію, що більшість дівчат, більшість наречених про то не думають, але в них то вже закладено виконати свою місію. Навіть якщо взяти навіть тварин. Я не ототожнюю тварин з людьми, але раджу звернути увагу. Якщо мати у тварин, мати народила дитинча, їй вже не настільки важливо саме її життя, як життя її дитини. Я не буду підкріплювати фактами. Я думаю, що більшість з вас зустрічали ті факти, читали, чи, може, навіть побачили в різних відеороликах і тому подібне, коли мати якоїсь тварини захищає, може навіть жертвувати своїм життям заради врятування своєї дитини. А чому це так? Тому що Господь це заклав. Господь заклав це навіть в тваринах, що вже тоді говорити про людей. В людині так само це закладено. Інша справа, коли людина буває настільки знівечена гріхом і розпустою, що ці закладені Богом елементи, вони не то що зневажаються, вони буквально руйнуються. І тоді людина не до кінця розуміє своєї місії, свого призначення. Дівчина все життя себе готує до шлюбу. В неї є свої мрії, є свої ілюзії, і вона старається, прикладає зусилля, щоб виправдати надії того, хто буде її нареченим. Так, я розумію, що всі люди народжуються в гріху, і серце, як написано, серце кожної людини буде випробувано. І хто саме чого шукає, той то і отримає. Багато є, особливо зараз в наш час, коли для досягнення якихось своїх особистих цілей йде на якісь компроміси, на якісь лукавство і тому подібне заради того, щоб одружитися, для досягнення якихось своїх висот. Один Господь, один Господь знає наміри в серці людини. В кого що є на серці. Можна навіть іноді побачити на протязі життя якоїсь людини, що справді ця людина хотіла. Тобто, можливо, на початку своєї діяльності в нього були нібито нормальні наміри, він настільки гуманною людиною і лояльною до всіх був людиною, що всім подобався, але приходить час, коли в нього з'являються гроші, влада, і Щось не то. Людина йде на такі компроміси, що всі просто жахаються. Як це так? То та людина от стала таким? Ні, просто-напросто під впливом обставин починає відкриватися, що справді на серці у людини. Не наше завдання судити інших людей. З цим розбереться Господь. Завдання кожної людини слідкувати саме за своїм серцем і коригувати його наміри і цілі саме з діями Господа, тобто з намірами Господа. І повернемося до нареченої. Наречена все життя себе готує, вона прикладає зусиль, вона старається догодити своєму нареченому. Потім, коли вона вийде заміж, ну, я не буду торкатися сучасних поглядів на шлюб. Я візьму то, що на протязі тисячоліть було. Вона стає помічницею, навіть якщо повернутися до Слова Божого, Господь створив через жінку помічника. Помічника кому? Чоловікові. Але найголовніше бути помічником, тобто допомагати у досягненні якихось цілей. Наречений так само себе готує, його завдання забезпечити свою дружину для того, щоб пізніше створити сім'ю, створити дітей, створити нащадків, за яких вони могли би радіти. І коли вони бачать перспективи своїх нащадках, вони можуть разом радіти. Чому разом? Тому що вони разом це створювали. Не будемо зараз повністю розбирати інститут сім'ї, повернемося до нареченої. І сутність в чому нареченої? Якщо людина щиро бажає догодити нареченому і справді розуміє до кінця, що таке інститут сім'ї, вона буде прикладати всіх зусиль, аби знайти оптимальний варіант для вирішення будь-яких питань. Це її головний страх та розчарування. Але, як не дивно, хоча б один раз не була розчарована в шлюбі. Чому? Тому що в першу чергу найчастіше більшість наречених вони не розуміють свого майбутнього, вони створюють свої мрії, свої ілюзії відповідно до свого минулого життя. А по-друге, що пізніше основна сутність шлюбу в тому, щоб навчитися одне одному довіряти і створювати разом подальший шлях і нареченого, і нареченої. Їх обох завдання догоджати один одному і знаходити якийсь компроміс, компромативне рішення для досягнення своїх цілей, спільних цілей. Деякі дівчата мріють про такого нареченого, який тільки і буде догоджати їй. Деякі дівчата наречені сподіваються, що вони зможуть бути ідеальним ідеальними нареченими, і коли вони прикладають для цього зусилля і не бачать відповідної вдячності зі сторони нареченого, знову ж таки розчарування. Повторюся, у шлюбі в цьому світі не може бути без розчарування. Але проблема не в розчаруваннях, а в тому, що саме криється в серці людини. Людина, наречена і наречений, вони зможуть бачити ті проблеми, ті розчарування і прикладати зусилля для, так би кажучи, їх нейтралізації. А нейтралізувати ті розчарування можна лише тільки в тому, я би сказав простіше, вірою. Так, Господи, я бачу, що мій наречений в тих речах він слабкий, але допоможи, будь ласка, змінити в першу чергу мене, змінити моє ставлення до мого нареченого, до мого чоловіка. І допоможи нам у вирішенні цього питання. Вона зі свого боку прикладає зусилля, він зі свого боку, можливо, що побачить проблему і теж почне прикладати зусилля. І врешті-решт, я думаю, спільними зусиллями з волі Божої проблема буде вичерпана. І саме тоді, коли вони разом пройдуть от ті всі труднощі, ті всі недопорозуміння, врешті-решт вони настільки зрозуміють, наскільки вони цінні одне для одного. Тобто юнацька пристрасть вже переростає в, я би назвав це, повагу одне до одного, наскільки вони потрібні одне одному. Наскільки легко люди, ніби коли побачать надію в Ісусі Христі, вони настільки легко приймають Ісуса Христа як свого Спасителя. Пізніше стається щось незрозуміле. Господи, а чому так, а не інакше? Чому ти допускаєш то, а не так? Господь далі, після того, як людина приймає рішення йти за Господом, Дух Святий починає працювати над серцем людини, очищаючи її серце. Питання: як можна очищати серце людини, якщо вона не бачить навіть проблем в своєму серці? Як можна щось виховувати людину, якщо вона права залишається для себе? По-перше. По-друге, якщо людина хоче оновлюватися, їй необхідно визнавати свою неправоту і свої помилки. І вибрати саме той шлях, який їй вказує Господь. І тут починається конфлікт. Тобто, Господи, я сподівався, ти мені даш то, то, то. Я вирішив іти за тобою. А чому це в мене таке стає, таке стає, таке стає? Можливо, виникають якісь труднощі, які пізніше, які Господь допоможе вирішити, і з ними необхідно боротися через піст і молитву. Тут я згоден. Але є деякі аспекти, які мучають людей по декілька років, і вони не можуть зрозуміти, у зв'язку з чим.
А іноді просто Господь показує, тобі треба розібратися з такими речами, як, наприклад, твій егоїзм, або твій систематичний сарказм, або твоя зверхність, або ще щось. Я не буду зараз то все перераховувати. Але людина не хоче визнавати свої проблеми. Питання. Ти хочеш справжніх відносин як чоловіка і жінки? Тоді, будь ласка, вибери шлях нареченого. А наречений пропонує лише тільки один шлях – хрест. Померти зі всіма своїми бажаннями, померти зі всіма своїми намірами, померти зі всіма своїми гріхами. Я маю на увазі духовний образ. Не може йти за мною той, хто не бере хреста свого. А в чому саме хрест? А хрест є то, на чому має висіти плоть. А плоть – то не тільки наше тіло. Це стара наша гріховна натура, і вона зобов'язана померти. І саме в тому відношенні Дух Святий допомагає нам уміршляти наші ті земні, все те, що нам заважає щиро йти за Христом. Спрацьовує, чи хочу я далі йти за Богом, бо мені це вже не подобається. І тут люди починають, хто просто-напросто старається вже переходить в якусь банальність віра в Бога, для когось просто стає формальністю. Тобто вона живе для себе, а час від часу вона ходить в церкву. Тобто для когось це просто релігійність. Необхідно так, я буду робити так, як Господь хоче, хоча серцем вона все робить саме то, що хоче її плоть. І саме тут, на мою думку, спливають дуже такі важливі аспекти, як віра, надія і любов. Любов може бути тільки тоді, коли ми починаємо впізнавати, хто такий є Ісус Христос особисто в нашому житті. Коли ми хоча б пару разів бачили ті випадки, коли ми не могли в чому щось виправити в своєму житті, бачили Його милість в тому, що Він не залишав саме в ті скрутні моменти, бачили Його благодать, Його милість, це вже нам надає далі віру, далі рухатися, що Він вірний своєму слові, Він допоможе цей шлях пройти, Він допоможе очиститися. Наше завдання – рухатися далі і якомога ближче ставати до Нього. Чим ближче ми стаємо до Нього, тим легше нам Його бачити, і тим легше нам Його любити, і тим більше зростає віра і довіра Йому. Так само проблема.
Проблема для тих людей, які шукають своїх цілей саме, у вірі. Тобто вони приходять ніби до Христа з якимись своїми цілями. І вони починають оглядатися на цей світ, тобто, а що далі? Ну невже так все життя буде, що я буду там, там, там? Яка тобі різниця? Ти прийшов створити сім'ю, ти прийшов приготуватися для зустрічі з нареченим, продовжуй готуватися і не бійся, що буде далі. І я можу впевнено заявити, що ніхто, хто щиро довіряє Богові, не буде розчарований. Коли прийде наречений, той, хто щиро хоче йти за Господом, він не буде розчарований, тому що він прикладає зусилля для того, щоб саме для тої зустрічі, для тої єдності в Ісусі Христі, яку передбачив Отець. Як перевірка отого всього, можете кожен з вас зараз взяти і запитати, а чи готовий я, щоб зараз прийшов Господь? Чи приготував я себе як наречена? Чи хочу я бути щасливим з Богом? Чи не затримає мене тут, в цьому світі, щось? А якщо затримує, то в чому проблема? Принеси то до Господа, і Він допоможе тобі звільнитися від того. Якщо навіть тобі здається, що для тебе то нереальне, повірте, Господь для того і прийшов, щоб саме робити саме нереальне, то, що тобі здається нереальним. Коли ми приносимо на жертовник до Господа, Він оновлює то, Він дає абсолютно нове. І коли наше серце кожен ранок, кожен вечір відкриття, Дух і наречена кажуть: «Прийди». Коли ми всім серцем готові до зустрічі з Господом, не в ілюзіях самообману, а справді ми знаємо, що ми прикладали зусилля для того, щоб приготуватися для зустрічі з нареченим, можу вам впевнено заявити, що ви на правильному шляху. Якщо ви з радістю готові зустрітися з Господом. Тому раджу кожному з вас перевіряти себе, в якому ми стані. Чи готові ми до зустрічі з Господом? І чи справді ми вибрали шлях йти за Христом? А Христос каже одну тільки умову. Хто хоче йти за мною, віддай своє життя на хрест і йди за мною. Це означає, що повністю оновити своє життя в Ісусі Христі. А яким чином оновити, це кожен може відповісти лише кожен з нас окремо перед Богом. Тому що Він знає, як би він не ховався, як би він не тікав від Господа, Він знає, що саме від нього чекає Господь. Тому рясних вам всім Божих благословінь зрозуміти Господа, віддати все те, що нам заважає для зустрічі з Господом, і отримати оновлене світосприйняття, то, що може надати Господь. Рясних вам всіх Божих благословінь в Ісусі Христі.